Лише за останній тиждень бригади швидкої допомоги дев'ять разів виїздили до пацієнтів через переохолодження. Шістьох людей довелося госпіталізувати. Тож працівники швидкої допомоги, а також рятувальники нагадують про правила безпеки на морозі.
Дуже важливо подбати про теплий одяг і зручне взуття. Одяг обов'язково має бути багатошаровим. Потрібно не забувати про рукавички, шарфи, шапки, про термобілизну, термоодяг, тому що він набагато краще зігріває. Ну і взагалі от обмежувати тривале перебування на вулиці, особливо без руху, якщо ми стоїмо на одному місці. Варто пам'ятати, що ризики обморожень спричиняють пориви морозного вітру. Крім того, більш піддаються обмороженням люди старшого віку, тобто більш вразливі, і діти. Ну і варто пам'ятати про те, що алкогольне сп'яніння, алкоголь не зігріває.